Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі палмер лайф. Сьогоднішнє відео е, буде таке, напевно, не супер позитивне, бо в мене трохи зіпсований настрій. Попереднє відео, котре я назвав «ХЕЙТЕРАМ на радість», скоро додому, звучить якось дуже хайпово. Типу, що я е, хочу набрати максимально велику кількість переглядів, знявши чергове якесь відео ні про що. Хочу вам відкрити велику таємницю. Кожна людина, яка закидає відео на YouTube і ставить їх у відкритий доступ, вона, напевно, справді хоче, щоб це відео набрало багато переглядів, якісь вподобайки, коментарі, і це людину заряджає на подальшу, яку, подальшу якусь роботу, надихає і заставляє працювати над наступними якимось відео. Я не виключення, я теж хочу, щоб відео дивились люди, коментували, ставили якісь вподобайки. Але якщо я знімаю такі відео, то це зовсім не означає, що я видавлюю щось з себе і хочу незрозуміло чого. Я просто тут ділюсь своїми емоціями, враженнями. YouTube це, я зрозумів, що це мій такий класний щоденник. Дуже багато я в дитинстві знімав відео і, і їх просто десь зберігав. А три роки тому я виставив просто це на YouTube з черговим своїм відео про якусь там подорож. І в мене виникла така ідея заливати відео на YouTube. Тому сьогодні в мене там були плани зняти відео про свій автомобіль, зняти відео про проїзний у Ванкувері. В мене він є, і я хотів би з людьми поділитися інформацією, яку я знаю. Може, можливо, колись і комусь вона була би корисна. А коли мені люди пишуть, що дякую, це було корисне для мене відео на твоєму досвіді, я, можливо, не зроблю твоїх помилок і буду трошки більше підготованим, то мене це наоборот тільки радує, що комусь, комусь буде якось трішки легше, ніж мені, і що моя робота комусь допоможе. Все, мені, в принципі, більше нічого не треба. І сьогодні був такий е, один з цих днів. Hello. Але е, вся проблема в тому, що я зайшов в коментарі, і в мене пропадає бажання взагалі знімати про автомобіль, який я купив, і про якийсь там проїзний, про місяць в Ванкувері і скільки я витратив на життя у цьому місті. Хоча я записував всі свої розходи, і в мене на картці так негарно написано.
Але є ця вся інформація, я би хотів з цим поділитись. Зараз машинки проїдуть, я, можливо, вам розповім, щоб не було так шумно. Відволікаюсь, дивлюсь на маршрут, куди мені потрібно йти, і забуваю думку, яку я хотів продовжити. Отже, зайшов в коментарі, начитався всякого лайна. Зрозуміло, що дев'ятсот, не зрозуміло, а на щастя дев'яносто відсотків всіх коментарів це позитивні, де люди просто дякують за інформацію, вірять, вірять в тебе і бажають тобі якогось розвитку і е, класного освоєння в Канаді. Але є багато, на жаль, кислоти, від якої справді пропадає бажання. Вчора була субота, сьогодні неділя, два вихідних на роботі, е, від роботи в мене є, і я хотів їх е, провести якось так з користю, щось змонтувати, щось зняти, але зараз на даний момент автомобіль я вам свій не покажу. А ситуація така, що я просто типу купив автомобіль, проїхав на ньому там п'ятдесят з лишнім чи там шістдесят кілометрів, сів за нього. Один раз проїхав на роботу, інший раз поїхав з товаришами в магазин. І по дорозі з магазину в мене на такому крутому підйомі вискочила помилка з тиском масла, що низький рівень масла. Я подумав, що рівень е, автомобіля став під таким кутом, масло злилось в якусь іншу точку, висох поплавок, який там за це відповідає. І, і того в мене виникла така помилка. Надіявся, що коли я виїду на рівну дорогу, то вона пропаде. Мої надії і очікування виправдались. Ця помилка пропала, але через декілька хвилин появився чек. Е, і, ну, типу, помилка чи проблема з мотором, якось так. Це, ну, демотивує так сильно, бо думав, що одне якесь питання вже вирішив. Хлопець, який мені цей автомобіль продав, мені здається, що він мені справді щиро хотів допомогти. Але коли я бачу таку помилку на автомобілі, то мені здається, що він просто хотів свої проблеми, можливо, перескерувати на якусь іншу людину, і я йому попався якраз такий добрий варіант. Але є одне але. Він сказав: заробиш гроші, віддасиш мені гроші за цей автомобіль. Відповідно, я на цю, цей автомобіль він на мене перереєстрував. Це я хотів розповісти все про відео, е, у відео про автомобіль, але розкажу вже зараз, бо Немає бажання. Коротше, він на мене цей автомобіль перереєстрував, але гроші з мене не взяв, сказав, заробиш, віддасиш. Я кажу, я постараюся зробити якнайшвидше, отримаю одну другу зарплату і з тобою розрахуюсь. Він мені за цей автомобіль сказав, що давай мені дві тисячі і все. Цей автомобіль в візуально зовнішньому стані він класний, але всередині він дуже занедбаний, тому що там возились різні будівельно, будівельні матеріали, інструменти якісь. І там всередині все дуже ушатане, чого я б навіть вам не хотів показувати, а хотів спочатку поприбирати. Тоді, коли купляв для автомобіля різні там щітки, засоби, то я ще не думав, що в мене вискочить чек. А коли в мене вискочила помилка з мотором, то я зовсім не хотів би просто працювати тут в Канаді на цей автомобіль, щоб його ремонтувати. Тому в мене навіть немає бажання його прибирати, а є просто бажання перевірити, е, наскільки там е, все погано з тим мотором. Зараз хочу просто піти в магазин, купити масла моторного, залити, е, відкру-, відключити клему з акумулятора, типу перезагрузити систему, заміряти щупом, який там буде рівень масла, щоб перевірити просто так власноруч стан цього автомобіля. Якщо ні, буду зв'язуватись, можливо, з якимись механіками, щоб підключити до комп'ютера і подивитися, що там і як. І якщо все погано, то я б не дуже хотів за такий автомобіль віддавати гроші, якщо мені просто попався автомобіль, який треба ремонтувати і вкладати в нього величезні гроші. Тому, слава Богу, що гроші я за автомобіль не віддавав. І дякую цій людині, яка мені дала цей автомобіль. Тому що, в принципі, по суті, в мене є ніби можливість його вернути, бо я потратив сто дев'яносто доларів на перереєстрацію, двісті шістдесят два долари на е, страховку на автомобіль, це на місяць. І вже накупляв там, я не знаю, на п'ятдесят чи сто різних там засобів, якісь там кріплення до, до телефону, ну це все не важливо. І зараз ще йду за маслом. Я надіюсь, що мені не прийдеться ремонтувати цей автомобіль і вкладати туди величезні гроші. Але як буде, так буде. Це відео, я думаю, до речі, в попередньому відео, яке я назвав, назвав хейтерам на радість, я побачив дуже багато підтримки людей. А самі люди, які хейтили зазвичай, то вони просто мовчали і нічого не писали. Можливо, просто були раді і один з одним так цокались бокалами і казати, казали, я ж тобі говорив, я ж тобі говорив, що так і буде. Можливо, хейтери були цим зайняті. Дивіться, пальмочки, які у Ванкувері. Прикольно. Січень місяць, така гарна погода. І В цьому відео я його, можливо, назву якось так, наприклад, навіть так само, бо воно подібне, коли в мене, в принципі, все вже добре, житло маємо на попередній місяць, робота є, зарплату вже отримав свою першу. Зарплату мені обіцяли вісімнадцять доларів на старт, але побачили, що, можливо, я більш-менш здібна людина, якій е, вдається робити то, що мені говорять, яка вникає в самий процес, і мені обіцяли вісімнадцять, але заплатили по двадцять. За перших дві неділі майже відпрацьованих мій шеф приїхав, виписав мені чек і порахував всі мої там шістдесят шість, по-моєму, годин, відпрацьованих по двадцять доларів. Що це означає? Що не все так погано, обіцяють на старт одну суму, платять трошки більше. Я взагалі розраховую, що на цій роботі я буду отримувати великі гроші. В мене є на це м, така велика мотивація вчитися, працювати. І так як мені шеф сказав, сконцентруйся на роботі, а не на зарплаті, і все в тебе буде добре. І я, в принципі, м, на, до цього йду, і мені здається, в мене все вийде. Але з автомобілем е, якось так вийшло не дуже добре, е, що я зараз можу просто тратити гроші, або вже просто потратив цих п'ятсот доларів ні, ні, ні на що. Це не дуже класно. І саме більше, що мене просто вибиває з колії, то це оці коментарі, від яких просто пропадає бажання щось знімати. Тому що, коли я знімаю, що в мене все добре, я їжджу на катку або йду в гори, то це, по суті, людям нікому е, не потрібно і не цікаво. Хтось там подивився і все. А коли я знімаю відео, що все погано, таке як, наприклад, оце відео, що в мене поганий настрій, то це, то такі зазвичай відео там про депресію чи про ще щось не набирають, ой, набирають наоборот такої великої популярності, бо людям, на жаль, цікаво дивитись, коли все, все в когось гірше, ніж в них, наприклад. Я розумію, що ці депресії, е, там, чи ще якісь мої там якісь питання в Канаді зовсім не порівнюються з проблемами в Україні, чого я і не роблю на відео, я їх не порівнюю, я просто ділюся з вами своїми емоціями і враженнями. А, на жаль, кислотні коментарі все рівно приходять. А коли відео більш-менш позитивні, я знаходжу роботу або е, в мене появляється автомобіль, То, в принципі, і теж появляється активність. І вона, на жаль, теж, ну, сильно негативна, бо є вже люди, які пишуть там: о, набомжував, наколядував, навипрошував, е- і вже маєш автомобіль, давай там проси, працюй в цьому дусі, і, і в тебе знов там все буде добре. Або є якась жінка, яка до мене вчепилась і вчить мене жити. Вона мені розповідає, як в мене в сім'ї, чого я приїхав в Ванкувер. Е, приїхав я в Ванкувер, продавши майно в Польщі і пропиваючи ці гроші. Коротше, жінка краще розбирається за мене, як в мене в сім'ї все побудовано, чому я приїхав сам у розвідку, а не приїхав сюди з жінкою. Е, в кожного на це якась своя думка, і я рахую, що я маю право робити в своїй сім'ї так, як я вважаю. Дехто ризикує і їде в Канаду всією сім'єю. Я не можу собі цього дозволити, тому що я вже говорив в коментарі, що якщо щось в мене буде не так, то я можу на вокзалі переночувати ніч і мені нічого не станеться, але я не уявляю, як це можна робити, наприклад, з дитиною. Їду я в Канаду не розраховувати на допомогу пожити в канадців місяць, поки я не освоюсь і не зроблю якісь свої документи. А я не тікав від війни, і я розраховую тут тільки на себе. Мені не потрібна ця допомога жити в чужих людей, там, сидіти в когось на шиї. Або, наприклад, ходити по церквах. Якщо я в церкву особливо без якоїсь серйозної там причини не ходжу, то, то як мені якось трохи соромно ходити по церквах і просити якусь допомогу. Є люди, які хочуть користуватися всіма цими благами і допомогою канадців після цього, після того, як вони... Thank you. Після того, як вони прожили сім років в Чехії, наприклад, їдуть і, і роблять з себе таких бідненьких в Канаді і потребують допомоги. Я цього робити не хочу, бо в мене є совість, мені стидно це робити, проживши п'ять років в Польщі, просити якоїсь допомоги в канадців. Тому я розраховую на себе, і як я сюди їду, і, і чи я пропиваю гроші свої, чи не пропиваю там з бюджету своєї сім'ї, то це тільки наші якісь проблеми, а люди розказують, як треба жити. Напевно, просто діляться своїм поганим досвідом життєвим, негативним, який з ними стався, і думають, що всі роблять так, як вони, і судять через призму свого досвіду. Но це не так.
Але, тим не менше, це дуже сильно якось так демотивує. Сьогодні зранку, проснувшись, був гарний настрій, зайшов в коментарі, начитався. Е, хтось, може, з вас подивиться в коментарі і не побачить дуже багато цього негативу, бо його і справді дуже багато там немає. Але, тим не менше, е, таких коментарів кислотних там теж вистачає, а окрім них є коментарі, які не попадають е, під таку опцію, що його могли всі побачити, а YouTube їх зразу блокує, де написані різні матюки, якісь образливі слова і так далі. YouTube їх просто блокує і кидає в такі в спам там, чи в якісь коментарі, які очікують там розгляду мого, наприклад. Тому, е, якщо ви не бачите дуже багато негативу, то це зовсім не означає, що його там нема. Є, до речі, один хлопець у Ванкувері, Олексій Степаненко, він е, знімає відео на YouTube, десь прикріплю посилання на його канал. Я з ним одного разу спілкувався, і він мені сказав, що дивись, Андрій, там обережніше якось знімай, або якось налаштуйся на це, бо в мене є знайомий, який почав знімати відео на YouTube. І після того, як йому почали писати дуже багато всякого лайна в коментарях, він просто зрозумів, що його психіка не вивозить, і він перестав цим займатися. Я тоді так до цього, я не знаю, скептично віднісся, я не знаю, що означає слово скептично, але мені здається, я десь такий, таку форму виразу чув, і, і вона сюди, мені здається, пасує. Я до цього якось, можливо, легковажно віднісся і сказав, та ні, ти що, я фільтрую, в мене вже до цього стоїть імунітет, до цього хейтерства, і мені по барабану. Я йому це тоді сказав дві неділі, але зараз я розумію, що це зовсім не так. Сьогодні один з цих днів, коли я просто прокинувся, начитався різного лайна, і в мене пропало взагалі якесь бажання знімати тих три відео про якісь там витрати, про автомобіль і ванкуверський проїзний. Тому знову виходить сопливе відео, <laughs> де я знову ділюсь своїми емоціями. Наступне відео я, напевно, можливо, і зараз знімлю, бо дуже багато людей питаються, чого ти не працюєш зварювальником, якщо в тебе є диплом зварювальника. Я не хочу це відео розтягувати, бляха, на півгодини чи годину, тому, можливо, запишу просто інше якесь, яке буде стосуватись не конкретного мого настрою, а чому я не, зва... не, не працюю зварювальником в Канаді.
Окрім цього, коли я говорю про хейтерські коментарі, то я не вважаю хейтерськими коментарами ті, які, в яких люди пишуть, що навіщо ви поїхали у Ванкувер, це найдорожче місто Канади, е, чого ти не працюєш зварювальником, чіпляйся будь-якої роботи. Це, це зрозуміло, що це не хейтерські коментарі, люди просто діляться якимись своїми думками, враженнями, і я їх сприймаю, це нормально. Мене, до речі, ці коментарі заряджають тільки на те, щоб добитись тут у Ванкувері багато чого і показати людям, що все можливо і не потрібно боятись. Мене це сильно мотивує, навпаки. Але коментарі з якимись різними матюками, і де люди вчать тебе конкретно жити, за, зачіпають твою сім'ю і розказують, скільки ти пропиваєш грошей у Ванкувері, продавши майно в Польщі. Це, на жаль, псує настрій, від якого просто пропадає бажання знімати якісь далі відео. Тому, друзі, вподобайку за це слиняве, сопливе і тошнотне відео я з вас просити не буду. Писати в коментарях якусь підтримку, що ой, такі люди є всюди, не звертай на це увагу. Дякую за ці коментарі, вони допомагають моєму відео розвинутись. Але якщо ваших коментарів буде, наприклад, тридцять, п'ятдесят чи сто, то я відповідаю завжди на них, там дякую, дякую. Але я і це і так, друзі, сам розумію, що цих людей буде багато. Але повірте мені, якщо вам пишуть якесь гімно, то прочитавши його, дуже велику треба мати силу в собі, щоб не відповісти на цей коментар, якщо ти думаєш зовсім якось по-інакшому. Кожен має право на свою думку, і я ціню думку кожного, але коли тобі відверто пишуть якесь, якусь фігню, то це, це справді розчаровує. Ти не можеш це не читати, і ти не можеш на це не реагувати. А реагуючи на це, ти робиш собі тільки гірше. Тому якийсь такий в мене досвід. Не знаю, як будуть далі розвиватись події. Я отак легковажно від, віднісся до тої думки Олексія, які, яку мені він сказав, але зараз розумію, що справді настрій пропадає, хочеться просто працювати, розвиватися і менше може показувати чогось доброго, що з тобою, бо люди заздрісні і пишуть всяке лайно. Якщо є можливість підтримати Збройні Сили України, то посилання на сайт Кабінету міністрів на спеціальний рахунок і на волонтерську організацію «Повернись живим» я залишу у описі до відео, тому в кого є така можливість, допоможіть Збройним силам України, а не мені. У мене все добре. До зустрічі, друзі, у наступних відео.